Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор.
Сьогодні я поділюся з вами своїми думками стосовно сильно недооцінених монет, які можна купувати або усереднювати позицію, якщо вони вже у вас є у портфелі. Друзі, всі сьогоднішні монети — це, звичайно, не фінансова рекомендація. Проводьте свій аналіз і всі фінансові рішення приймайте на свій страх і ризик. Для аналізу недооцінених монет давайте використаємо рейтинг 100 найкращих монет CoinMarketCap за останні 90 днів. На корекції, звичайно, можна докуповувати багато монет, але доцільніше буде поглянути саме на ті, які значно недооцінені. Отже, давайте перейдемо в червону зону монет, і серед даного переліку я хотів би звернути вашу увагу на такі три монети. Це Aptos, яка зараз дешевша на 10%, ніж була 90 днів назад, Sei подешевшила на 20% і Tao, яка дає можливість сьогодні придбати її з знижкою 32%. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Давайте більш детально проаналізуємо кожну з даних монет. Перша монета Tao. Чому зараз можна купувати дану монету? По-перше, це значна недооціненість, адже майже завжди краще купувати монети, які значно недооцінені і мають відповідно більший потенціал росту або хоча б відскоку ціни, якщо у вас спекулятивні, а не інвестиційні цілі. По-друге, це один із лідерів сектору штучного інтелекту, який зараз дуже популярний серед криптомонет. По-третє, дана монета є в переліку фондів Grayscale, що дає можливість інвестувати в Tao також і інституціональним інвесторам. Tao знаходиться на 39-му місці рейтингу, капіталізація 3,67 мільярди доларів. Циркуляція зараз 38,8% монет. Серед інвесторів з Tier 1 Polychain Capital. Давайте поглянемо на графік Tao. Монета скоригувалася після сильного росту і прийшла у зону, прийнятну для покупки на наступний виток росту. Від свого локального піку монета знизилась на 42%. Від свого глобального дна виросла на 1400%. Найближча зона спротиву знаходиться на 510 доларах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 420 доларах. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до другої монети Aptos. Дана монета відноситься до сектору блокчейнів. Чому зараз можна купувати дану монету? По-перше, це також недооціненість. По-друге, дана монета використовує технології, схожі до дуже хайпової зараз монети Sui. І, на мою думку, краще купити недооцінений Aptos, ніж значно переоцінений Sui. По-третє, нещодавно вийшла новина, що для Aptos також буде створено фонд від Grayscale, що потенційно збільшить надходження коштів в дану монету.
Aptos знаходиться на 30-му місці рейтингу, капіталізація 5 мільярдів доларів. Циркуляція зараз 49,3% монет. Серед інвесторів Tier 1 Andreessen Horowitz, Binance Labs, Dragonfly Capital, Coinbase Ventures, Multicoin Capital, Circle. Давайте поглянемо на графік Aptos. Також сильно скоригувалася, від свого локального весняного піку монета знизилась на 52%. Від свого дна виросла на 187%. Найближча зона спротиву знаходиться на 10 доларах 50 центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 8 доларах 55 центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Переходимо до третьої монети SEI. Дана монета також відноситься до сектору блокчейнів. Чому зараз можна купувати дану монету? По-перше, це також недооціненість, як і в попередніх двох монетах. По-друге, блокчейн SEI використовує досить унікальну технологію паралелізації. І якщо ця технологія буде на хайпі, монета може показати сильний ріст. По-третє, також як і з монетою Aptos, нещодавно вийшла новина, що для монети SEI буде також створено фонд від Grayscale, що потенційно збільшить надходження коштів в дану монету. SEI знаходиться на 67-му місці рейтингу, капіталізація 1,64 мільярди доларів. Циркуляція зараз 42,1% монет. Серед інвесторів Tier 1 Multicoin Capital, Coinbase Ventures, Delphi Ventures, Circle. Давайте поглянемо графік SEI. Монета також сильно скоригувалася. Від свого локального весняного піку знаходиться в просадці на 65%. Від свого дна виросла на 306%. Найближча зона спротиву знаходиться на 50 центах, найближча зона підтримки, від якої можна здати свої покупки, знаходиться на 35 центах. Це були три монети, які я виділив для докупу на цій корекції. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.